Весна? Так. Але поки що весна тільки на календарі, а на вулиці ще зима. Але кого це зупиняло? Час відкривати велосезон 2025. Сьогодні я прокачуся через галасливий та живий парк партизанської слави, зазирну в засніжений Микільський ліс, а ще отримаю несподіваний весняний привіт з Одеси. Погнали!
All smiles, I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah, oh yeah. I'll tell you what you wanna hear. Keep my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah. I put my armor on, show you how strong I am. I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Yeah, I'm unstoppable today. Break down, only alone I will cry out now. You'll never see what's hiding out, hiding out deep down. Yeah. I know I've heard that to let your feelings show is the only way to make friendships grow, but I'm too afraid now. Yeah. I put my armor on, show you how strong I am. I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today.
Перші дні весни. Природа ще дрімає, сніг подекуди тримається, ніби не хоче здаватися. Але тепло вже в повітрі і скоро все вибухне барвами нового сезону. Я сподіваюся, що цей рік принесе багато цікавих поїздок, відкриттів і нових доріг. Особливо чекаю зустрічі з Одесою, з друзями. До речі, а де вони зараз? Вони на Куяльнику. Це найкращий весняний привіт мені, який я могла отримати.
Unstoppable
Оксана, привет, мы тут в сборе. Вон Анюта.
Оксана!
Вон Анюта укомплектовалась. Мы сегодня проезжали тут домик, где ты арендовала, возле этого Куяльника.
С Киева.
Да, Оксана с Киева. И вот сейчас, вот так. Давай.
Это Таня, привет.
Это Таня, да. Это Женя. Это Аня спряталась. У нас зима пришла, как у вас?
Уже уходит.
Блин.
Кто здесь?
Дима, о, успел, смотри, камера не остановилась. Это Дима, знакомьтесь.
Да, привет.
Дякую. Кожна поїздка – це не просто шлях, це можливість почути себе, впорядкувати думки, відчути життя. Вже минуло 3 страшних роки, як триває війна, і нам ще потрібно багато сил, витримки та віри, щоб дочекатися перемоги й миру. Але ми рухаємося вперед, і кожен крок, кожен оберт педалей – це ще один день ближче до весни, без вибухів, до спокою, до вільної України.